Показую детальний процес будівництва одноповерхового будинку разом із підвалом. І зараз в рендерах я вам покажу, як він буде виглядати на кінцевій стадії. Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі від компанії GOOD БУД. Зараз знаходжусь на ділянці будівництва. Ми розпочали будувати доволі таки сучасний одноповерховий будинок із підвалом. І хочеться вам розкрити детальну тему, як ми тут це все виконуємо, як будуємо підвал, як будемо будувати самий фундамент, як ми будемо будувати стіни, щоб ви могли глянути та оцінити наш клас робіт. І тому зараз я вам розпочну все показувати та розповідати. А ви обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайки. В першу чергу хочу, щоб ви звернули увагу на локацію. Тут багато дуже дерев. Ця вся площа викуплена. Як ви бачите, тут вже є досить багато будинків. І нам припало таке завдання реалізувати в першу чергу фундамент разом із підвалом. Будинок тут доволі таки класний, в один поверх, в сучасному стилі. Просто цукерочка, просто цукерочка. Я думаю, що в кінці реалізації тут замовники будуть жити, відпочивати, кайфувати, проводити час зі своїми дітьми і насолоджуватись життям. Бо в такій локації неможливо життям не насолоджуватися, а тим більш у такому будинку. І першочергово ми розпочали будівництво самого підвалу, який буде інтегрований в самий будинок. До речі, у нас зламалася віброплита, приїхали майстри її відкоригувати, справити, щоб ми могли продовжувати роботу. Зараз ми виконуємо зворотню відсипку фундамента. Відійду трошки далі, щоб було щось чути. Нарешті завелася та працює. Як ви бачите, ми його прогідроізолювали, утеплили 10-сантиметровим полістиролом. І кожних 25 сантиметрів ми відсипаємо ґрунт піщано-глинястий, проливаємо водою та проходимось віброплитою. Здається мені, що вона на 250 кг ударною силою. Ну і тут достатньо, щоб вона виконала своє завдання. І так, який у нас тут бачиться наступний етап? Наступний етап: ми розкопуємо загальну зону котлована.
Де буде заливатись у нас бетонна плита самого фундаменту. Нагадаю, у нас тут одноповерховий будинок. Розкопуємо це все, далі ущільнюємо, в'яжемо арматуру та проливаємо бетоном. Ну, це так швиденько я вам розповів, а в детальних ракурсах я вам ось зараз буду показувати це все. Всім привіт! Сьогодні у нас на календарику 2 липня. Як ви бачите, позаду мене ми вже готуємося під заливку плити самого фундаменту. Зараз я вам в двох словах розповім, що та як ми тут виконували. І так, там у нас підвал, наскільки ви пам'ятаєте, тип фундамента у нас плитний. Ми повністю розбили всю зону забудови, відтрамбували основу, постелили шиповидну мембрану, яка в нас слугує замість підбетонки, зв'язали двійну сітку та будемо заливати це все бетоном. Зараз покажу вам наш підвальчик, як він виглядає, під нього готується під заливку монолітне перекриття. Ось там у нас буде сходовий марш. Тому підвал у нас досить невеликий, приблизно на 35 метрів квадратних, інтегрований в самий фундамент. Комунікації також всі порозводили. Тобто таким чином у нас виглядає сама зона заливки самого фундамента. Техніка також на місці, ось ви бачите, бетононасос до нас заїхав, бетон від Ковальської також заїздить один за одним. І зараз хлопці вже готуються, щоб це все залити, провібрувати. І будемо на сьогодні здавати дану роботу. Наступний етап, який нас очікує, це будівництво коробки будинку. Ну, також у нас тут ще підпорні стіни. Багато чого тут буде виконуватися із бетонних робіт. З часом вам все покажу. І самий головний атрибут у наших будівельників – це віброхвіст, а також чоботи на ногах, тому що без них тут абсолютно ніяк. І вже як зальєм, я вам покажу кінцевий вигляд всього цього процесу. Завершили ми прийомку бетону на фундамент ще вчора в день. А сьогодні хлопці вже поїхали, я також заїхав, щоб полити монолітну конструкцію водою та трохи вам розповісти, що та як ми тут виконували. Нагадую, що це у нас тут плитний фундамент, він у нас 25-сантиметровий, загальна плита на 270 метрів квадратних. Тут планується одноповерховий будинок, доволі неважкий. І всередині в будинку в нас інтегроване підвальне приміщення на 35 метрів квадратних, де вхід та вихід буде лише з будинку і лише в цій зоні. Монолітні сходи ми тут ще не виконували. Як демонтуємо всю опалубку і будемо заливати тут чи пояс, чи ще якісь бетонні роботи будемо виконувати. Відразу і сходи також позаливаємо. А тут також ще у нас опорна стіночка, одна з цієї сторони, одна з іншої сторони буде виконуватись. Локація, я вам кажу, друзі, просто нереальна.
Ось сонечко заходить через деревця, тут так все пробивається. Тут вечора такі класні будуть на цій локації. Аж в якійсь межі заздрю нашим замовникам. І так, друзі, у нас тут плитний фундамент, де ми зняли основний ґрунт, закопались, відбили зону фундамента, ущільнили основу, використали шиповидну мембрану замість підбетонки, зв'язали двійну сітку і залили 25 см бетону. Ну, плюс підвал окремо ми виконували. Також розвели всі комунікації, як ви бачите, точки всі у нас тут стоять. Запечатані, запаковані, щоб нічого з ними не сталося. По ціні я вам, мабуть, уже в іншому відео скажу, скільки це все коштувало. Тут в цій тематиці хотілося детально розкрити, як ми тут що виконуємо, щоб ви бачили всю конструкцію, який у нас підхід до нашої праці. А про ціни у нас окремі категорії та ролики. Тому, друзі, на сьогодні я з вами прощаюсь. Всім гарного вечора і до зустрічі на наступних серіях.